Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами весело пограємося та дуже багато про чого цікаво дізнаємося. Дайте загадку, що у нас в стручках живе, знизу вгору росте, що плоди до зими дає і кухар щедро в борщ додає. Правильно, діти, це квасоля. Сьогодні ми пограємося і позаймаємося з веселою квасолинкою. Пропоную вам послухати віршик про квасолю. Я квасоля кольорова, і поживна, і чудова, і смачна я, і корисна, тому мене люблять їсти і бажають споживати всі, і хлопчики, і дівчата. Дітки, а ви знаєте, квасоля – це овоч або фрукт? Правильно, це овоч. А де вона росте? У саду чи на городі? Вірно, малята, на городі. А що можна зварити з квасолі? Правильно, її можна просто зварити та просто так їсти. З нею можна зробити дуже смачний салат. А в яку страву українці додають квасолю? Правильно, це український борщ. Українці дуже люблять борщ, бо він дуже смачний та корисний. Крім того, що з квасолі можна зварити дуже смачні страви, з квасолинкою можна дуже весело погратися. Можна вивчити цифри, букви української абетки та геометричні фігури. Квасолею можна весело пограти. Давайте ми з вами повторимо емоції. Які емоції ви знаєте? Роздивіться цю картинку і подивіться, що обличчя дітей показують, яку емоцію. Радість, здивування, цікавість, задоволення, гнів, страх. От такі емоції відчувають ці дітки. Хочу запропонувати вам погратися з квасолинкою та створити гарний настрій. Для нашого з вами експерименту нам знадобиться квасоля, рознос, банка, оцет столовий, сода харчова та маркер.
Для того, щоб створити гарний настрій, нам треба розмалювати наші веселі квасолинки. Ми беремо з вами квасольку та малюємо там очі та ротик. Якщо ротик посміхається в посмішці, то це емоція радість. Якщо ротик опущений донизу, то це квасолинка сумує. Якщо ротик в нас буде кругленький, то це значить здивований смайлик, здивований, квасолинка здивована. Треба таких квасолинок від 5 до 10 штук. Тож, малята, починаємо працювати. Подивіться, будь ласка, ось стільки багато в мене отрималося квасолинок. Для того, щоб почати наш експеримент, нам з вами знадобиться банка, налити в неї води, звичайно, з-під крану. Соду я пересипала в чашечку, ложечка для розмішування та звичайний оцет столовий. Тож почнемо. В банку ми висипаємо соду. Висипали і розмішали її ложечкою дуже охайно, щоб не виливалося у нас нічого не. Розмішали все. Тепер ми вливаємо оцет. Оцет виливають дорослі. Подивіться, яка відбувається реакція. О, подивіться, що в нас тут. <laughs> Може й таке статися. Тому я спеціально на такий розносик поставила баночку. А тепер будуть відбуватися дива. Ми з вами кидаємо наші квасолинки з намальованими емоціями та будемо спостерігати, що буде відбуватися. Дивіться. Так, треба трошки почекати. Квасолинки всередині, вони рухаються. Подивіться, ось полетіла наша квасолинка. Давай, давай, клич з собою друзів, вони хочуть з тобою погратися. От такі дива стаються. Дуже цікаво, дуже пізнавально. Подивіться, ще один друг полетів. Вони веселяться і граються. Це дуже цікаво і дуже пізнавально. Дітки, давайте ми будемо дружити, мирно жити, намагатися ніколи не сваритися, поважати один одного, як оці наші веселі квасолинки, які вже всі помирилися, в них створився дуже гарний та веселий настрій.
Дякую вам, малята! Грайтеся та насолоджуйтеся. До побачення!